Хочете, аби у вас були круті меблі? Купуйте крісло, яке крутиться. Оце насправді круті меблі. Аби зубна щітка відбілювала зуби якнайкраще, налякайте її!
Якщо не будеш відбілювати, я тобі зуби повибиваю.
Якщо ви розумний чоловік, ніколи не відпускайте жінку одну на курорт.
А я відпустив. Ну і що?
Порада для тих, хто не знає, з якої ноги вставати зранку. Та вставайте з будь-якої, аби тільки не в акваріум. Ха-ха. Ніколи не ховайте свого собаку під великою ковдрою.
Хто мене тут сховав? Як звідси вилізти?
Чим довше він звідти вилазитиме, тим зліше він буде.
Ну, зараз я когось порву на грілку.
Хочете позбутись целюліта? Спробуйте копита. Найкращий засіб від целюліта – це козла копита.
Ой, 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 я наступна.
Порада від ДАІ. Пішоходи, пам'ятайте, переходити дорогу можна тільки у спеціальних місцях. А перестрибувати дорогу можна де завгодно. <laughs>